Друзі, компанія Будмат, мене звати Євген. Сьогодні у нас на огляді паркан Ранчо. Сама форма ранчо напівкругла, але вона виконана в цікавому виконанні, тобто під кутом ми робимо ламельки. Дивіться, вона виглядає, що з одного боку, що з цього боку майже однаково, але з цього боку у нас вже немає самих стиків. Можемо виконувати їх в будь-якому кольорі по системі RAL, який є, тобто це коричневі, сірі, зелені, будь-який колір, який вам потрібен. Покажу вам зараз, як складається ламелька, з чого вона складається. Беремо дві половинки, натискаємо легенько, воно заклалось, все. Тепер покажи, будь ласка, зверху. Тут у нас є дві планочки, є одна направляюча, друга є декоративна. От, тобто ви прикручуєте з заклепкою до направляючої планки, потім зверху ставите цю планку, яка вже виконує декоративну функцію, просто ховає ці кріплення.